Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 24 лютого 2025 року – день, що закарбований у свідомості кожного українця. День боротьби, день пам'яті, день, коли серце країни б'ється в унісон з тими, хто на передовій, хто в тилу, хто щодня несе у своїх долонях світло перемоги. До третіх роковин від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Національний банк України відкарбував нову пам'ятну монету «Тримаймо стрій» – справжній символ нашої єдності та незламної волі. І саме про цю новинку НБУ буде наш огляд. Тож з вас підписка, якщо ще не підписані, та починаємо. Сьогодні, як ніколи раніше, відчувається сила українського народу. Кожного і кожної, хто захищає, працює, зміцнює і допомагає боротися за правду та волю свого народу. Тримаймо стрій – єдиний заклик для всіх. Зі зброєю в руках або без неї, вдень чи вночі, у найскладніші та найзапекліші моменти захисники та всі ми разом тримаємо фронт, тримаємо нашу свободу. З початку повномасштабного вторгнення український народ і військові демонструють дивовижну стійкість і мужність. Наші герої не лише дали гідну відсіч ворогу, а й досягли значних військових здобутків, які вже ввійшли в світову історію. Знищення найбільшої кількості російської артилерії в березні 2024 року – 976 систем, перше ураження літака дальнього радіолокаційного виявлення А-50У у січні 2024 року та ракетного корабля «Аскольд» у листопаді 2023 року до його введення в експлуатацію, знищення ударних і багатоцільових гвинтокрилів, великих десантних кораблів, патрульних кораблів та підводних човнів, зміна тактики бойових дій, посилення обороноздатності країни, впровадження інновацій та розвиток військової інфраструктури. І це далеко не вичерпний список. На презентації монети голова Національного банку Андрій Пишний наголосив: «Ми назвали нову монету «Тримаймо стрій». Це заклик зрозумілий і відгукується в серці кожного українця. Війна триває, боротьба триває. Сотні тисяч героїв та героїнь стоять на захисті України, не без страху, проте з гідністю, на яку мало хто в світі здатний. Кожен, хто має силу, підтримує їх у тилу. Це наш усвідомлений вибір, непростий, але єдино можливий. Адже є лише один спосіб вплинути на хід подій – зробити все від нас залежне, щоб з десятків сценаріїв реальним став саме наш, суверенна та незалежна Україна. Назавжди. Пам'ятна монета «Тримаймо стрій» присвячена незламності українських військових, які самовіддано боронять батьківщину на всіх найгарячіших ділянках протистояння та єднанню всіх українців на шляху до справедливої перемоги. Ця пам'ятна монета символізує єдність, міцність та мужність наших захисників, які зі зброєю в руках вдень і вночі стоять на захисті нашої свободи. Завдяки відвазі українських оборонців наша країна долає всі випробування і віра в перемогу залишається непорушною.
На аверсі монети на дзеркальному тлі зображено українських захисників, які поєднали руки в колективному рукостисканні в колі єдності. Ця композиція підкреслює згуртованість перед боєм, готовність до захисту рідної землі. На задньому тлі схематично зображено топографічну мапу місцевості з позначеними на ній лініями оборони і напрямками бойових дій, що візуально нагадують тризуб. Праворуч розміщено напис «Україна», номінал 5 та графічний символ гривні, рік карбування 2025 і малий державний герб України. Ліворуч зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети впродовжено тематику аверсу, зображені воїни, які впевнено йдуть уперед. У верхній частині монети півколом розміщено напис «Тримаймо стрій» та стилізовані зображення військового гелікоптера, літака і безпілотника, що уособлюють силу та міць українського війська. За спинами воїнів надійний тил, представлений силуетами цивільних людей, які щоденно працюють, допомагають і донатять заради спільної перемоги. Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, тираж випуску 50 тисяч штук у сувенірному пакуванні. В першу хвилю реалізації монети в інтернет-магазині Національного банку України 25 лютого 2025 року її вартість становила 176 гривень. Україна засвідчила та щодня підтверджує світові свою незламність, мужньо борючись за свободу та незалежність. Під час повномасштабного вторгнення вона не тільки вистояла під безпрецедентним тиском, а й зберегла свою державність, національну ідентичність, культуру та мову, зокрема завдяки надійному тилу мільйонів людей, які працюють, донатять і підтримують Україну кожного дня. Стійкість одного – це стійкість мільйонів. Тримаймо стрій! Зараз пишеться нова сторінка історії України. Дякуємо українським військовим за їхню відвагу та самовідданість, за виконання важливих і неможливих завдань. Вони надійніший гарант нашої безпеки. Гадаю, сьогодні з цим погодиться кожен українець. Залишайте в коментарях ваші враження від монети «Тримаймо стрій». Пишіть, чи вдалося вам її придбати в свою колекцію. Якщо було цікаво, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!